Привіт, це опівночі, вже третій випуск, і я нагадую, що вподобайка ваша і підписка на канал – це справа богоугодна, важлива, хоча що я згадую про Бога, тому що сьогодні про нього, але опосередковано йтиметься в цьому випуску. Так само не забувайте нас підтримувати фінансово, все це є в описі під відео. Кожна копійка, вона для нас важлива, тому що вона утримує цей незалежний проєкт і мене особисто, і цілий величезний колектив. Отже, сьогодні опівночі має заголовок такий. Диявол носить рясу. І це ряса так званої ер пе це, тобто Російської православної церкви, без винятків. Нині буквально сьогодні, у великий день великого виселення з Києво-Печерської лаври, фактично з безкоштовного офісу філії ен ка ве де, ка ге бе, еф ес бе, часто густо лунають аргументи, що не усі віряни однаково погані. Для мене просто порожні звуки, це порожні звуки, вербальним отвором та несамовите клацання по клавіатурі кремлівських тролів. Тому що ця секта з двома анафемами, безтомосна і самозвана, є, на жаль, немалочисельною колоною окупанта на території моєї, нашої з вами країни, яку ми безмежно любимо і цінуємо, України. Їхня діяльність є злочином проти України, ніяк інакше. І якщо ми відкладемо в бік емоції стосовно <clears throat> навіжених через ураження побєдобєсієм, православ'ям головного мозку, скрепами, репами, валянками, балалайками, пельменями, зрештою, все це руський мір, то все одно є про кого говорити. І це так звана українська політична еліта. Маски, точніше, ряси скинуто, тож на цьому тлі не виглядає дивною ситуація з колишнім очільником Мотор Січ Богуслаєвим. Дід Мопед, не шахед, працював усвідомлено, наполегливо і системно проти України. Добре, що ес бе у прокинулися від летаргічного сну. Сподіваюся, це не спортивна риболовля і мопед присяде на залишок свого нікчемного життя. А пам'ятаєте танці з бубнами довкола продажу частки, якщо не контрольного пакету Мотор Січ китайцям? Добре, що це діло оперативно було згорнуто у трубочку та запхане Богуслаєву по саме воно. А якби, якби продали, якби нині Сі говорив з Путіним чи з Прутіним, і чи це не призвело б до неминучого альянсу двох, по суті, тоталітарних комуністичних диктатур з елементом ринкової економіки?
Сам Богуслаєв, нагадаю, адепт узкого міра. Відповідно, ходив, ставив кочергу у церквах так званої ер пе це. Може, й хрестився. Зауважте, я зараз доволі поверхнево окреслюю яскравих персонажів запроданців з шаленими статками, які вони повиймали з наших кишень. Одним з таких, безумовно, є Нестор Шуфрич. І ви, напевно, вже бачили відеоматеріал Бігус.Інфо. Навмисно не називаю це розслідуванням, бо все з відкритих фактично джерел. Зійдемося на терміні осінт. Скільки днів не битий Нестор Шуфрич, рахуйте самі. На жаль, доволі багато. Мало того, він і далі очолює комітет зі свободи слова, парламентський комітет, є головою цього комітету, мало того. Він і далі не притягнутий до відповідальності і надалі є поплічником Медведчука. І тепер давайте вгадаємо, в яку ж секту ходив Нестор Шуфрич. Ясно, що в ер пе це. Без ряси, але наполегливо. І тут напрушується вигук. АУ, ес бе у! Вся країна з подивом спостерігає, як Шуфрич виходить сухим з води. Вкотре? За які заслуги? Може, вам допоможуть взаємозв'язки в українських так званих верхах на тому прогнилому Олімпі? Як-ніяк, але Нестор Шуфрич був і є пов'язаний з сивочолим гетьманом, наприклад. Хоч вони й билися буквально в центр виборчкомі у дві тисячі четвертому році, коли Нюсю носили на виламаних дверях, але яйце, це, це от, в принципі, оце от позерство і скеровано на картинку, щоб ви повірили, що у них є суперечка, що вони б'ються через ідеологічні міркування. Ось же він, Давид, а от Голіаф, от ніби ось же Самсон і Лев, тільки Самсон не дуже старається, а Лев виявився підставою дворовим котом із зовсім іншим прізвищем. Що їх пов'язує? Та та сама ес де пе у о імені Медведчука. Бізнес-інтереси, бо на колишніх територіях Порошенківської Ленкузні на Рибальському півострові Нестор будує елітну нерухомість. Прямісінько по сусідству з, от, з Петровим п'ятим елементом. Розумієте красоту гри? Сам Порошенко вдягав рясу ер пе це та ходив з іконами. І не дай Боже, ви за це згадаєте, не дай Боже. Це було давно, ще коли в Петра були золоті зуби. А чи є збігом обставин те, що Кличко та Порошенко у дві тисячі чотирнадцятому літали до Відня в компанії Льовочкіна для зустрічі з Фірташем? Відбувся розмін мерства на президентство. Ви ж це, сподіваюся, не забули? А те, що Віталій Кличко, хресний батько дітей тандему в смугастих купальниках Медведчук-Марченко, теж загально відомий факт. Якщо скласти пазли, то питання, чому так довго ер пе це еф ес бе не виганяли ні з України, ні з Лаври, стає банально риторичним. Але ж ряси зірвано, під ними гній та хтивий жадібний Паша Мерседес, та й уся наша еліта з ним в одному ліжку.
Я не закликаю до полювання на відьом, та й навіщо, якщо нині ми у тирі? Врешті-решт, всі ці сектанти мали б горіти вже на порозі церкви. Оце б було шоу, там відверто сказати, але давайте без але. Вони тихенько згорять у пеклі, а туди квитки не продаються. Тому без шоу, все самовивіз та післяплата. І це я згадав про малу частину того, що для нас є уособленням України зразка двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми не маємо туди повертатися ніколи. Мусимо бути і конкретнішими, і категоричнішими, і безапеляційними. Відстоювати себе і своє. Надто дорого платимо за свої ж помилки. І перед тим, як побажати вам добраніч, маю відповісти на численні питання. А що не так з фондами? Ну, от ви запитували, я там згадував. Поясню. Я не закликаю не донейтити на фонди на Зе Се У. Ви, як свідомий громадянин або громадянка, самотужки робите свій вибір, кому і скільки і як задонейтити. Я маю підстави говорити, тепер уважно, що діяльність фондів могла бути ефективнішою та швидшою, якби держава схотіла. Держава, не фонди. Це вимагає високої синхронізації з громадянським суспільством, інакше жоден військовий не схоче за поточною процедурою ставити на баланс своєї частини дрон або пікап, або що інше, що є розхідним матеріалом на фронті. Тому ми збирали, збираємо і будемо збирати, як можемо. Опівночі текстова версія з'являтиметься на моєму телеграм-каналі, і не забувайте, що ви можете підтримати і мене особисто, і наш чималенький колектив. Все є в описі та на екрані. Добраніч.